Всім привіт! 18:25, 3 липня. Вас вітає Сумщина. Спека, як і в багатьох, словами не передать. Хоча мені сьогодні глядачка писала, що в Кролевці, але це не так далеко від нас, пролив дощ. І Київщина є дощі. Такі гарні, тихі. А в нас немає нічого. Я зараз напускаю воду вівцям, у них вечеря. Страждаємо і ми, страждає і скотина, всі страждають. Підемо на город, подивимося, що там, посохло чи ні. Все, водичку поставила холодненьку. Можуть випити. Зараз в більшості випадків, що випивають половину і на ніч ще ставляємо. Тому що і наїдаються, і спека. А тут уже ожинка починає стигнути. Кущик ще молоденький. Трохи піднімає усе вуха. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові від цієї спеки. Ну, видно, що. Кабачки вдень вони просто лежать униз, листя. Ось шланга. Як спочатку відео ви зрозуміли, що я щойно полила обидва квітники. Там та пушок цепком. Шматок шланги в дворі, а це додаємо сюди. Вчора поливала, позавчора ввечері вже пізно поливала полуницю. Ну і кавунчики поливала. Нарешті почала лягати цибуля. Ця перва, песо. І мама каже, завтра раненько, поки не так спекотно, її вирвати. Та ще не дуже лягає. Радар, болеро взагалі он майже вся стоїть. Я тепер жартую, що я буду тільки в ролі кінооператора. І зараз оце ходжу, бо ноги голі. Буду йти гуляти з бусею, буду штанці надівати, там тонесенькі такі. І не скільки від комарів. Ну ось перервала відео, вийшла мама по кабачки, каже, не ходи, не торкайся до кабачків. Так.
До зелені не торкатися. Бо у мене моя одвічна напасть літня, коли починається спека. Фітодерматит. Ну, зараз квітники поливала, оце був кайф для моєї руки, тому що зажимала шлангу з водою, і вода лилася холодна, і мені дуже охолодило руку. А так, он видно, такі пухирці, водянки більше. Ну, зараз можна сказати, що нічого так наче й нема. Які печуть, дуже печуть. Так що я оператором. Хоча можна закутатися, як ото мусульмани. І ото не видумувати і виходить робити. Але тоді серце стане до того закутування. Що тут мій баштан? Хоча спека, а кукурузка ось росте. Мам, твоя кукурузка росте. Я її не поливала. Баштан поливала, а він все одно он трохи підсихає від кореня. Але ні, ось дивіться, то було підсохло, молоденьке росте ось. Може, щось буде? Бо зав'язалося кавунчиків так і непогано. Може, хоч попробувати. Бо в нас у Конотопі кавуни по 50 гривень кілограм. І більшість людей на них тільки дивиться.
Користуючись нагодою, що я вже попала у це відео, усім, хто мене привітав з учорашнім днем народження, всім щире, сердечне дякую. Будьте всі живі, здорові, всім мирного неба над головою. Ми раді, що ви в нас є, і ми вас щиро-щиро любимо. Дякую велике.
Так що хоч попробувати, ну кавунчик буде. Огірки мої отам, як не поливаю, а сохнуть. Одні не сохнуть, он, тим по барабану. Їм навіть подобається, що я їх від сонця затіняю. А тут сохнуть, і знаєте чому? Тому що я рано посадила. Не те, що я рано посадила на розсаду. Там вони. А, вон видно, що сохнуть. Он. А те, що почалися холода в травні, і вони в мене просто переросли в стаканчиках. Вони зразу пішли в рост в землі і плодоносять, і зараз ми їх їмо там на батогах, але не то. Ну, ми не дуже переживаємо, тому що ну, тут ось трохи є, все рівно, бачите, гудина молода, а сохне від сонця. Тому що ми більш за все надіємося на помідорки. Надіюся, що будуть помідорки, що не возьме їх не вершинна гниль, не фітофтора, бо обробок провела вже багато.
Полана моя починає щось тут спіть на батогах тих, що ті, що йдуть зразу від кореня, а не від кореня, а від стебла, якщо не дуже скошене при землі. А потім ось на осінь буде. Зав'язується і росте перчик. Хоч і спекотно, але не дуже він униває. Ну, я ось недавно показувала. В принципі, тут сортів вже ж намішано, намішано. І ранні, і середні. Зрозуміло, що це якийсь, а може, і раніший. А це і пізніший. О, ротунда. Ротунди, дивлюсь, багато. Ось ця цибуля вон майже не лягає. Чи по ній потанцюватися. Картоплю копаємо вже. Просто копаємо йому. Треба з'їздити на картоплю глянути, чи жука нема. Полуницю полила позавчора, як вже вдруге повторююсь. Так, купила я в Конотопі позавчора, купила огірків насіння. І це дивлюся, і погода жарка і жарка, чи просто поробить лунки, пролить да й посіять їх. Взяла феніксу і ще якийсь взяла, по два пакетики. Капуста пізня стоїть. І лан помідорів. Різноманітні тут помідори. Всі ми вже профілактичні обробки пройшли. Три обробки від фітофтори, три обробки від вершинної гнилі. Ну, не знаю, що далі буде. Тепер залишається чекати урожаю. Також від спеки ковбасить їх, а що робить? А нікуди не дінешся. О, все, починає пекти моя рука і починають пекти ноги. Я з квітника, тому в мене ноги не дуже чисті, але хто не розуміє, ось наслідки водянка. Ось попередньо були водянки. Тут зараз унизу його просто, може так, холодок. О, це все, більшість із них їх не видно. Просто проводиш, шкіра вся в пухирцях. О, спаржева квасолька знову наростає. І була ж у Конотопі, зайшла в Простор, де раніше завжди купувала. Єдине, що мені допомагає від цього, Фітодерматиту. Зараз зайдемо в холодок, краще буде видно. Це китайські креми у стіках Біоаква з алоє. Ну, не креми, воно маска йде. Але я завжди ним користувалася кремом і для обличчя шикарно для чутливої шкіри. І оце дуже воно мені заспокоювало, оце печіння оцих водянок. Воно робиться водянками. Ходімо в холодочок, може там видніше буде. Робиться водянками, воно пече, тому що підвищується температура тіла. Допомагає тільки холодна вода, ніякі алоє, в мене є алоє вера, оці свої, <laughs> ніякі примочки. Та навіть читала вже кучу статей, перечитала. Допомагає оце мені, колись я замовляла просто для обличчя цю маску, а потім спробувала на ці, не хоче камера фокусуватися, ну ось видно. Сам по собі напухші пальці. Ну, все одно камера не передає. Воно, коли організму жарко, це зараз я ж поливала, в мене ще рука прохолодна, вода холодна. Коли організму жарко, воно просто пече нестерпно між оцими пальцями. Я б навіть поздирала їх. Але 2 роки тому у мене взагалі була ця ж рука права в страшенному стані, і мені допомагали ті маски. А це зайшла, немає. <laughs> Так що спасаюся холодною водою поки що. Єдиний вихід – не ходити по траві, коли жарко. З весни я кошу, все нормально, їх немає. А коли починається ця спека і реакція організму, тіло гаряче, і не на всі трави, а в кожного індивідуально на різні. Ну, що у мене і у мами було на молочай. Коли косиш молочай, або коли раніше пасли корів, ходили по травах молочай, то були такі смуги на... І оце ж може до Нового року оце чорне так і бути, воно ж не сходить. І болить і досі, його вже нема по суті, а болить і досі. Так що таким я страждаю. Свого роду така шкіряна алергія. Що тут розплітаються потроху. Все потроху розплітається. І гарбузики. Бурячок он підсихав від спеки. Ну, начебто передають на завтра чи на післязавтра дощ. Навіть на сьогодні стоїть грозова небезпека. А де вона? Ау, хмарки веде. <laughs> Так що щось і тут порозпліталися мої кавуни. Напевно, іти брати сапку чи лопату, робити лунки та й садити огірочки. Бо це як чекать, поки похолодає, так це ж вони тоді не вспіють і вирости, і не достигнуть.
Що сьогодні диньки зав'язуються? Це ті диньки, напевно, що я насаджувала. Хто зна, коли воно буде. О, чули? Голодаюча істота. Так що, начебто зараз все і нічого, а вдень, коли вийдеш, збоку навіть так глянеш, аж страшно робиться. Так що то я до вас відправляла дощики, а тепер давайте оті всі дощики мені назад. Але не всі. Один гарний такий один. Буде, хай і все. Більше мені не треба. Але перець росте все одно, хоч і спека. А це подивлюсь так на плантацію, то шикарний робиться. Коли ж йому стигнуть? Йому ще місяць рости. Перець буде аж у серпні. Ми ж не південь і не центральна Україна, де тепліше і вже. І кавуни їдять, і дині. О, ті гурочки он зелененькі їм. Бачите. А ті. Часник сохне, то ще я викопала. Будемо цибулю рвати. Цибуля начебто так гарненька. Не видно так перчинки. Ось іду, а вони такі виглядають. Вон вони виглядають. Там поховалися. Отака екскурсія по пекельному городу. Цьогоріч навіть жоржини. Я не пам'ятаю, щоб кінець червня вже почали цвісти жоржини. Червоні цвітуть, рожеві ось на підході. Це зроду такого не було. Зроду. Це завжди була осіння квітка. Ну, таке сьогодні відео моє. Не зайду я сюди, не хочу, бо ноги знову відчуваю, що ці водянки печуть і ноги спітніли. Я навіть у квітник не заходила поміж квітами, я так з краю стояла і направляла скрізь воду, робила так пальцем дощик. Гарні квіти. Всім вам гарного вечора. Завантажу це відео вже коли увімкнеться світло. Вчора навіть світло коли було, то не було вайфаю в день. Не знаю чому і що.
Так відбувається. Певно, десь є прильоти і провода обриваються. А можливо, десь дощі ж проходять, бурі також можуть же ж кабель обриватися. Пішла я. Спека, вітерець вдень був, а зараз стихло все. То, може, буду навіть бусю вести, переодягнуся, щоб ніде до трави ніякої не торкатися. Пішла я. Всім, всім, всім всього хорошого.